Напередодні повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну в мене з'явилася нагода вперше за 2 роки поїхати у відпустку, нарешті побачитися з рідними, які живуть за кордоном. І саме в той момент, коли кордони нашої святої землі були порушені тими, кого ми взагалі не запрошували. Так, ми їх чекали. Я впевнена в тому, що наші захисники і захисниці були готові до того, що таке може бути, але, як і всі, не вірилося в той момент. Перша думка, яка з'явилася, це повернутися якомога швидше додому, тому що вдома з рідними залишилася моя донька. Я не могла залишатися за кордоном, тому що, перебуваючи там, я читала новини. Ці новини були з кожного дня все жахливішими. Цей інформаційний фон і це усвідомлення того, що твоя земля перебуває під обстрілами, твої друзі, твої рідні, та земля, за яку свого часу воювали мої дідусь, бабуся і наші предки, які заклали нам це прагнення до незалежності, нашої найбільшої цінності, потрібно було повертатися. Зараз такий час, коли кожен житель нашої країни став воїном. Чим би він не займався до 24 лютого, зараз кожен повинен задати собі запитання, чим я можу допомогти. І я впевнена, що кожен знайде відповідь на це запитання. Я коли запитала це в себе, то я згадала про те, що в мене є якісь задатки організатора, оскільки до війни я займалася, власне, організацією різних заходів і в різних амплуа у сфері івентів працювала. І тут це мені допомогло організувати довкола себе людей, яких була така сама мета – допомагати нашим захисникам, причому у них навіть не було цих хлопців і дівчат, які долучалися конкретно кому допомагати. Так? Вони просто мали таке прагнення бути корисними у наближенні нашої перемоги. Це музиканти, це волонтери, студенти з інших міст України, з Маріуполя, з Харкова, які зараз проживають у нашому місті. Це інфлюенсери, блогери, так, і ми всі об'єдналися і вирішили таким чином, хто чим вміє, допомагати. Організували захід, який називався «Бавовна Music Fest», оскільки він був музичним, оскільки ми хотіли бути тими, хто подає набої нашим хлопцям і такими свого роду бавовнятами. За результатами першого фестивалю ми майже назбирали необхідну суму, але нам ще трішки не вистачало. Тому ми вирішили зробити другу частину продовження, назвали «Бавовна Інстафест». Він мав уже трішки інший характер, цей захід, тому що це був такий більш пізнавальний захід, до якого долучилися місцеві чернівецькі Блогери Даринка Запісочна, а також Сусанна Осауленко. Плюс ми, звісно ж, вкраплення музичне зробили і зібрали людей, які, розвиваючись, продовжували підтримувати наших захисників. Доклавши потрішки зусиль, змогли придбати дрон для наших захисників. Зараз ми збираємо ще на EcoFlow. Це така зарядна станція, яка в контексті складної ситуації з енергозабезпеченням у нашій країні є надзвичайно важливою. Ми не можемо програти, ми вже перемагаємо. Ми перемагаємо, тому що ми маємо дуже таку глибоке духовне збагачення, яке в нас закладали наші предки. Ми маємо віру у нашу перемогу, ми маємо віру у наших захисників. Чи не втомились ми допомагати тим, хто не втомлюється захищати, є риторичним абсолютно, тому що ми просто не маємо жодного права зараз говорити про те, що ми втомилися. Ми не втомилися, ми продовжуємо жити в контексті війни, і скільки буде вона тривати, стільки ми не повинні покладати рук і продовжувати робити все, що ми можемо для того, щоб якнайшвидше настав день нашої перемоги.
Хочемо подякувати організаторам Бавовна Фест, яка проводилася в Чернівцях, за кошти, які було куплено квадрокоптер. Безмежна вам дяка, низький уклін і то, що ви далі продовжуєте нам допомагати і збираєте зараз на EcoFlow. Нам це дуже важливо.
Ваша підтримка дуже важлива для нас, тому що війна, як знаєте, ще триває. І нам буде важко без вас.
Як би там не було, на війні всі бути не можуть, але надійний тил робить нас впевненими в тому, що ми можемо виконувати свою працю, виконувати, працювати ефективніше набагато. І завдяки надійному тилу ми можемо бути впевнені у своїй роботі і впевнені в тому, що з вами все гаразд також.
Переможемо разом! Слава Україні!
Героям слава!
Публікацію підготовлено в рамках проєкту «Ми з України», ініційованого Національною спілкою журналістів України.